Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас у себе в гостях. Починаю свій новий влог. Тож зараз отримала купу листів. Прийшов лист від джоб-центру, там не вистачає якихось документів. Мені переклали, що там треба донести. Тож зараз буду робити ксерокопії та додавати. Там треба знову таки договір оренди додати, хоча я його відправила, виписку з української банківської карти за 3 місяці, виписку про соціальне нарахування. Все це я відправила, але просять ще раз. <laughs> Ось. Тому сьогодні я це все. І ще прислали якісь документи, анкети, щоб чоловік заповнив. Але чоловік ще не приїхав, тому моя куратор, вона написала від руки, що, мов, так і так, коли чоловік приїде, тоді подамо ці документи. Ось, також прийшов сьогодні пін-код від електронного дозволу на проживання, тобто цей пластик, якого я чекаю, підтвердженням мого дозволу на перебування по 24 параграфу, від цієї картки прийшов пін-код. Тобто сама картка ще не прийшла, а пін-код вже прийшов. Також прийшла банківська карта, я її ще не розпакувала, і прийшли ще нам страховки на квітень місяць від соціальної служби. Так як постійної страховки ще немає від джоб-центру, то моя куратор, величезна їй подяка, вона подзвонила в соціальну службу, щоб все ж таки мені на квітень також надали страховку на всяк випадок. Тож, ось такий пакет документів у мене сьогодні в руках. І чоловік поїхав в Чехію закривати візу. Вже навіть на цю годину він вже її закрив. Зараз ще поїде в банк, в страхову компанію. Все це позакриває, запакує решту речей, які у нас там залишились в квартирі, здасть квартиру. Ми вимушені були заплатити <laughs> 500 євро за квартиру, хоча не жили там, ну, через те, що він не закрив візу, і я боялася, ну, він хотів її закрити, ну, здати квартиру, а віза буде не закрита. Я кажу, ну а раптом вони подадуть документи, що ти вже не прописаний там. І ну, не можна, щоб таке було, що людина без прописки. Коротше, ви зрозуміли, що я зі своєю мегатривожністю трохи в деяких моментах перестраховуюсь, можливо, даремно, і, можливо, це можна було б зробити більш дешевше деякі, от, ну, наприклад, за квартиру не платити, наприклад, там поїхати одразу всім, а не розділятися, але, ну, маємо, що маємо. У нас тут уже щось квітне, дивіться, яка краса. Бджілки летають.
Отут під балконом у нас тут є деякі хащі, я б так сказала. Ось це наш корпус. І тут хащі. Кажуть, що тут дуже багато клещів. Але у нас же котик приїхав, і 2 тижні ми його нікуди не випускали. Ну, по-перше, він боїться, по-друге, у нас другий поверх, він же в Чехії ходив через балкон гуляти по ночам. А тут, звісно, що він же ж не спригне з другого поверху. І ми його не випускали, та він і боявся. Він у нас такий шугливий котик. Чоловік приніс отаку палку. Це наш балкон. І вже вона тут тиждень стоїть, але котик під нами нікого нема, слава Богу, бо діти як коні пригають. І котика ми декілька разів сюди випустили. <laughs> Він там ховався, неможливо було його докликатися. А це вже 2 ночі вподряд. Іде гуляти. Вночі гуляє. І сьогодні вночі навіть сам спустився по цій драбині, <laughs> яку ми йому зробили, і сам піднявся. Тобто годинку десь він там погуляв або дві, я не знаю, це вже була ніч. Ввечері часов в 10, в 11 Віталік його випустив на балкон. Через там декілька хвилин вийшов, його немає на балконі. І вже десь там в час ночі він вже був знову на балконі. Тобто, слава Богу, він користується <laughs> цією драбинкою і не пошкоджує меблі, тому що чоловік не хотів його випускати, каже, там кліщі, у мене 2 собаки померла. Я кажу, та краще ми щось від кліщів купимо, тому що по факту він не втомлюється і йому нема що когті драти. Я вже помітила, що він може і крісла подрати, може і штори, ну, по шторам сягати, якщо не буде у нього такої фізичного такого навантаження. Тож, слава Богу, знайшли йому <laughs> фізичне навантаження. Тепер він буде, як завжди, всю ніч гуляти, а весь день спати. І не буде нічого порушувати. Ось тут наші велики стоять. Коротше, як ми приїхали, то в готелі почалися <laughs> проблеми. То нас не пустили вже просто так погуляти з дітьми. Багато дуже родин з дітьми гуляють на території сусідського комплексу.
Ось так, отам. Там, де ото я вам показувала козочки, можна погодувати рибки, там майданчик дуже класний. І там такі заможні люди приїжджають відпочивати. Зазвичай це після 50 років, тобто похилого віку. А коли ми приїхали, ми один раз там погуляли, але вже почалися в групі цього готелю в чаті переписувати, що вони сваряться, що ми там нічого не купляємо в ресторані в тому, а тільки приходимо гуляти, і тому не дозволяється, тому що майданчик, тваринки, все це тільки для відвідувачів того готелю. А вчора ще почалися дискусії, тут лісочок, через який ми ходили, він дуже в поганому стані, там багато сухостою, і зараз перекрили стрічками червоними, що не можна туди ходити. Сказали, туди небезпечно ходити, бо будуть зачищати. Можливо, коли вони повирубують весь сухостій і почистять, можливо, знову дозволять ходити через ліс. Але зараз нам треба ходити в обход. Тобто з нашого боку треба повністю обійти ліс, щоб потрапити в то село, що ми ходили, ну, містечко, да, куди ми ходили в супермаркет з дітьми. <clears throat> Є тропинка, по якій я йшла з цього боку, виходить, лісу. Тобто не через ліс йти, а перед лісом від нас. Але там господар цих полів, бачите, да? Сухе, зелене. Господар цього поля заборонив ходити попід лісом, тому що якщо там люди ходять, то нібито затоптують, а це поле 5 років має бути в спокої, його не будуть пахати. І, ну, коротше, <laughs> що типу затоптують і забирається 2-3 метри від лісу шматок поля. І хазяїну того поля це дуже не сподобалось, і він заборонив нам туди ходити, сказали, що будуть фотографувати зі спутників і штрафувати. Люди почали обурюватися, тому що ось тут є дорожка. От дорожку видно, да? Оце дорожка, там є ворота, але вона зачинена. І люди ж кажуть, чому ви, типу, нам не дозволите ходити через цю дорогу, а не обходити, тому що сюди ближче. На що власник готелю <laughs> того каже, у нас на ту дорогу виходять дуже дорогі люксові номери, і якщо туди люди будуть ходити цілими днями, під вікнами будуть шастати люди з нашого готелю, то це не сподобається мешканцям, які платять там по 300 євро за ніч за один номер. Коротше, таке.
Сподіваюсь, Віталік буде відсутній недовго, тому що машиною їхати з іншого боку, в інший бік ми машиною їдемо, а якщо пішки йти, то сюди йти пішки. Ну, і це ж в це містечко Бад Фюсінг, а якщо в Кірхам, то це туди, ну, туди далі. Так що такі справи, діти йдуть на двір гуляти, а мама буде смажити вафельки. Покажу вам сьогодні рецепт вафлі з тунцем. Чудовий рецепт, який можна пропонувати дітям після 6 місяців. Якщо всі продукти введені окремо, то можна вже пропонувати навіть після 6 місяців маленьким діткам.
Кормі.
І також це дуже чудовий спосіб нагодувати дітей рибою, які її не люблять. Дуже класно брати з собою на природу. На природі зазвичай їдять все. <laughs> На перекус. Можна замість основної страви. Со сметанкою, замість вечері. Буде чудова вечеря. Зараз покажу вам свій рецепт.
Мої діти зараз не на прикормі, але все одно це дуже класний такий рецепт, який дозволить вам нагодувати дитину рибою. Я б не сказала, що у мене зараз є саме мета нагодувати їх рибою. Зараз у мене не той період в житті, тому в цей раз це виключно для того, щоб не пропав цей консервований тунець, який нам презентували ще в Чехії на новорічні свята у якості харчового такого подарункового набору. Отже, я люблю його в салатах, а моя родина не дуже, тому нехай їдять смачні вафельки. Отже, я взяла 3 баночки тунця у власному соку салатного, подрібненого, додала одне яєчко, додала 80 десь грам розтопленого вершкового масла і чашку 200 мг кефіру, і також 100-150 грам тертого сиру. Так як він у мене вже порізаний, то я його порізала, не потерла. Все це ретельно перемішую і ставлю розігріватися гриль 250 градусів на 15 хвилин. Ну, на ручному режимі хвилини можна додавати, тому там не принципово, скільки саме часу ви поставите, можна буде додати. Далі додаю 125-150 мл чи грам, тут грам борошна і чайну ложечку розпушувача. Все це ретельно перемішую, тісто має вийти як на оладки. І, до речі, цей же рецепт можна посмажити як оладки, звичайні на на пательні. Але коли вони як вафельки, ну я роблю не в вафельниці, а на грилі, то вони більш такі хрусткі. За рахунок сиру вони дають такий аромат, як ото сирні булочки, перебиваючи рибу, і тому дуже добре йдуть. Особливо на перекус, і не потрібно додавати зайвої олії для того, щоб посмажити. Отже, по дві ложечки, по дві вафельки на грилі я смажу приблизно одну порцію 5 хвилин. Вони доволі такі великі виходять. І я з цієї порції насмажила 10 вафелек. Нормально на нашу родину, чудово. І потратила десь 30 хвилин свого часу. Чому я обираю саме гриль, а не вафельницю, хоча у мене є і вафельниця, тому що гриль набагато потужніший і швидше смажаться вафлі, ніж на вафельниці. У мене вафельниця може смажити одну партію по одній чайній ложці десь близько 70 хвилин. Тому я, звісно, приловчилася на грилі. Нехай вони не квадратні, а в полосочку, але на смак це ніяк не впливає. Тим часом діти мої під вікнами гуляють, я туди-сюди бігаю дивитися за ними. Тут нібито безпечно, ну, умовно безпечно, наскільки це можливо, але я бачу, що і інші батьки дивляться, і я дивлюся, тобто ми виглядаємо з вікон на дітей у середині двора, вони там нормально граються. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаве життя багатодітної мами. Ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.